Ви власник пропашної сівалки і хочете сіяти ріпак? VSet 2 від Precision Planting вам в цьому допоможе. Набір включає в себе інструкцію з монтажу, диск для посіву ріпака та отакі детальки.
Half past 12, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evening on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around the room. And makes me so depressed to see the gloom.
І не забуваємо перевести камеру насиченості посівним матеріалом на одиничку. Також можемо встановити електромотор. А також не слід забувати за датчики Dickie John для посіву ріпака High Rate.